Дорогі, продовжу своє свідчення. Я бачу, що воно таке довге вийшло. У мене просто елементарно не вистачає пам'яті в телефоні. <laughs> От, і я говорила про те, що коли моя мама приїжджала в червні, вона не могла заплакати, бо після втрати своїх дітей її сльози зникли. І то дуже так цікаво все відбувалося. І для мене важливо на цьому зупинитися також. Ну і потім я лікувалася, лікувалася, нічого дуже не змінювалося. Я мамі не говорила про те, скільки я витрачаю на лікування, бо розуміла, що моя мама отримує пенсію 2500, <laughs> і вона, ну, точно фінансово мені не зможе допомогти. Як би вона не хотіла, я знаю, що вона б віддала все, але якось я не хотіла, щоб вона і за це переживала, бо вона за мене дуже переживала. От, і якось то так, знаєте, співпало, бо ми десь за півроку до того взяли машину в кредит. Це була така дуже сильна мрія. От, і чоловік платив кредит в той момент, це виходило по $500 в місяць, ну це велика для нас сума. І тут моє лікування, я зарплату мала на той час, бо пішла на 0,5 ставки, дуже низеньку. Ну і витрати були дуже великі. У мене в хід пішла кредитка. Спочатку одна, потім друга. Я так рахувала, знаєте, в загальному, скільки я витратила на лікування, напевно, дуже велика сума, до 300, напевно. І я розуміла, що я вже не даю собі раду, мені треба закривати. Я вже просто платила з кредитки величезну пеню, величезну, там щось по 6 тисяч, скільки в місяць в мене виходило. І я позичила кошти в знайомих. Це зі спільноти люди. Я позичила в них гроші і домовилася, що я буду віддавати в місяць певну суму.
І ви знаєте, поки я в тому всьому сама вирішувала все, я не давала собі раду. І мені було складно визнати, що я сама не даю раду. <laughs> Мені складно, знаєте, думки були такі, от, не справилася, типу, не подбала за це, не мала грошей на такі випадки. От, якось так внутрішньо себе сварила і щосили намагалася сама то все розрулити. Ну, і то мені не вдавалося. Я таке було відчуття розбитості, що я не впоралася. А потім в вересні чи в жовтні в мене почалися проблеми зі шлунком сильні, в мене застій жовчі почався, в мене поверталася їжа всю, що я їла. Я їла дуже мало. Я там певні робила також процедури, колоноскопії, ковтала зонти, це все також витратно. Потім побачили проблему в жовчному, мені зробили операцію, видалили жовчний. Це також десятки тисяч пішло на то, бо в нас це все платно. От, і я в якийсь момент зрозуміла, що все. Мені втрачати нічого. Я вже думала, я мене думала, так, можливо, продати авто. Думаю, ну блін, я так мріяла про нього. Це був такий дарунок Божий, бо я можу так також посвідчити, як воно нам до нас прийшло, це авто. От, і мені було так шкода його продавати. Я думаю, так, ну Бог нам подарував це авто, то, ну, напевно, не маю я його втрачати. Ну, я шукала виходи, і в якийсь момент я зрозуміла, що треба визнати, що я безсила в цій ситуації, і просити про допомогу. Це було перед Новим роком. Так, перед Новим роком. Я написала отцю в організацію, в якій я працювала, попросила про допомогу, що я не даю собі ради, я в боргах по самі вуха.
І не знати, типу, мій стан, знаєте, я коли позичала, чи коли там брала кошти з кредитки, я думала, ну ось-ось, ось-ось мені стане добре, я вилікуюсь, ось-ось здам ці аналізи, вони, лікарі зрозуміють, що зі мною відбувається, мені назначать лікування, мені стане добре, і я повернуся в своє русло, я все віддам, я зароблю. От. І коли я розуміла, що вже проходить місяць, другий, третій, четвертий, півроку, <laughs> і більше, а нічого не змінюється, я зрозуміла, що я безсила. Я безсила в цій ситуації. Я не даю собі радості. От, і розумієте, в той момент, коли я, бо я так просила Бога про допомогу, сварилася на нього, чому я в такій ситуації, чому я не можу з неї вийти. Просила, щоб він мені допоміг, але і це було довгі місяці, і нічого не змінювалось. І в той момент, коли я зрозуміла, що все, я не маю сили, я здаюсь, я нічого не можу контролювати в своєму житті, ні з чим не можу дати собі раду. Я зрозуміла, що треба попросити про допомогу. Мені це було дуже важко, я вам так скажу. Моя якась гординя спрацювала. Я зрозуміла, наскільки це мені було складно визнати, наскільки складно було сказати, що я не впоралася. Але в мене в голові були одні єдині думки: стукайте і вам відкриють. Думаю, так, ну, я вже в такому становищі. Мені зле, я не знаю, скільки я буду жити. <laughs> Ну, в мене такі думки були. Чому я маю втрачати можливість собі допомогти? Думаю, ну добре, подумають якось про мене недобре. Ну окей, <laughs> переживу то. Ну і я написала отцю. Отець сказав, ну, типу, що такої суми немає, щоб допомогти. Він подумає, як це можливо зробити. Я знаю, що збирали кошти на роботі тої організації серед працівників. І щось неймовірне відбулося в той момент. В той день, коли я написала отцю, я так скажу, пересилила себе, переборола свою гординю.
Зрозуміла, що я, ну, потребую допомоги. В той же ж день, під вечір, я говорю, пишу тій людині, яка позичила мені гроші, а я до того віддала, я мала віддавати по 100 євро, здається, в місяць, я віддала двічі.